Доброго дня! Погода 3 липня 2023 року в Україні загалом в усіх регіонах прогнозується хмарною. Дощі будуть іти в центральних та південних областях країни, а також в Сумській та Харківській областях. В інших регіонах опадів не очікується. Щоб отримувати прогноз погоди кожен день своєчасно, не забудь підписатися на наш канал. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні України температура вночі буде коливатися від плюс 15 до плюс 17 градусів, а вдень від плюс 25 до плюс 28 градусів тепла. В північному регіоні температура повітря вночі буде триматися від плюс 17 до плюс 19 градусів тепла, а вдень становитиме від плюс 27 до плюс 29 градусів. В місті Київ температура вдень від 27 до 29 градусів тепла. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс 17 до плюс 20 градусів вночі, а вдень від плюс 27 до плюс 29 градусів. Південний регіон матиме ясну погоду. Температура повітря вночі становитиме від плюс 20 до плюс 23 градусів, а вдень від плюс 27 до плюс 30 градусів тепла. Короткочасний дощ можливий в місті Одеса. Температура на сході України вночі буде від плюс 18 до плюс 20 градусів тепла, а вдень від плюс 28 до плюс 30 градусів тепла. Така погода на 3 липня 2023 року. Ось і все. До побачення.